Дуже рада вітати вас в бібліотеці Чижевського. І хочу сказати, що наші зустрічі проходять в рамках інформаційної платформи з питань безпеки праці, яку ініціювала Державне управління спільно з бібліотекою. І це вже третій рік, як на базі нашого відділу проходять щомісяця інформаційні зустрічі. Сьогодні дуже актуальна тема – це безпека експлуатації генераторів. І я надаю слово Івану Володимировичу Примаку, заступнику начальника відділу з питань безпеки праці Східного регіону управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Будь ласка.
Дякую. Є. Всім доброго дня. Е, На сьогодні, як ви знаєте, одна з актуальних питань – це генератори на суб'єктах господарювання в зв'язку із е, плановою, неплановою, аварійною відключенням електроенергії є у всіх проблеми. Е, Велика кількість керівників суб'єктів господарювання закуповують генератори. Е, по- На перших етапах велике звернення було, дзвонили, телефонували, то що должно бути, які основні вимоги і тому подібне. Е, Фахівцями управління <clears throat> були е, розроблені е, презентацію, яку зараз ми по ній пройдемося, щоб ви бачили, е, розповімо. Тобто в ній зазначені е, основні ті аспекти, вимоги і першочергові заходи, що повинен зробити роботодавець для безпечної експлуатації даних генераторів. Значить, види генераторів. Е, Генератор електричного струму – це спеціальне обладнання, яке перетворює енергію обертання валу двигуна, внутрішнього згорання в електроенергію змінного струму. Вони поділяються на бензинові, дизельні, газові та гібридні. Е, Також на класи потужності. Е, За фазами вихідної напруги є однофазні, трифазні. За конструктивним виконанням асинхронні, синхронні. За способом установки стаціонарні, мобільні пристрої. Е, Ті суб'єкти господарювання, які закупили, експлуатують генератори, е, відповідно повинні отримати дозволи або декларації на виконання робіт експлуатації підвищеної безпеки. Тобто, залежно від виду об'єму споживання палива, способу установки генератора, залежить необхідність отримання дозволу на виконання робіт підвищеної безпеки та на експлуатацію застосування машин механізму устаткування підвищеної безпеки. Відповідно, перше – це стаття двадцять перша Закону України про охорону праці, Далі постанова Кабінету міністрів України від двадцять шостого десятого одинадцятого року номер одинадцять нуль сім про затвердження порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Та постанова Кабінету міністрів від нуль третього нуль другого двадцять першого року номер сімдесят сім про затвердження переліку машин механізмів устаткування підвищеної небезпеки та внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів. Е, Значить, по роботах. Е, Перше – це використання, зберігання, застосування вибухонебезпечних і небезпечних речовин першого-другого класу небезпеки, горючих рідин, маса яких дорівнює або перевищує зазначення нормативів порогових мас, що визначені постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого вересня двадцять другого року за номером десять тридцять. Це є порядок ідентифікації об'єктів підвищеної небезпеки та їх облік. Е, Пункт один групи А додатку два переліку видів робіт постанови одинадцять нуль сім. Другий вид робіт – це газонебезпечні роботи та роботи у вибухонебезпечних зонах. Е, Пункт три групи А додатку два <clears throat> постанови е, ка ем у одинадцять нуль сім. Е, Третій вид, який може бути, це налагодження, ремонт, технічне обслуговування машин, механізмів устаткування підвищеної безпеки. Це у нас іде пункт одинадцять групи А додатку два. Е, Також це постанови. На експлуатацію, що потрібно? Обладнання та захисні системи, призначені для використання потенційно вибу-, е, вибухонебезпечних середовищах, зазначеним в додатку один до технічного регламенту обладнання та захисні системи, призначені для використання потенційно вибухонебезпечних середовищах, затверджені постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Номер, що ми тут пропустили. Пункт десять групи А переліку машин, механізмів устаткування підвищеної безпеки. Постанова номер сімдесят сім. Е, На даному слайді ми бачимо як приклад дизельний генератор. Е, ну, це даний генератор напругою понад тисячу вольт. Тобто, якщо у роботодавця, е, велика потужність даних генераторів, необхідно, е, дозвіл на устаткування напругою понад тисячу вольт. Відноситься до переліку машин механізму устаткування підвищеної безпеки, також відповідно цієї постанови. <clears throat> Слідуючий пункт роботи в діючих електроустановках і на кабельних лініях напругою понад тисячу вольт, зокрема монтаж, демонтаж, налагодження, ремонт, технічне обслуговування, реконструкція. Відноситься до видів робіт підвищеної безпеки, які виконуються на підставі дозволу пункта дев'ять, пункта одинадцять групи А, додатка два, порядку видачі дозволів постанови одинадцять нуль сім. Перелічені документи дозво-, е, дозвільного характеру на експлуатацію дизельного генератора напругою менше тисячі вольт отримати не потрібно. Е, На сьогоднішній день постанова Кабінету міністрів України від вісімнадцятого нуль третього двадцять другого року номер триста чотирнадцять про деякі питання забезпечення провадження господарської діяльності в умовах воєнного стану. У період воєнного стану право на провадження господарської діяльності може набуватися суб'єктами господарювання на підставі безоплатного подання до органів ліцензування, дозвільних органів та суб'єктів надання публічних послуг декларацій про провадження господарської діяльності без отримання дозвільних документів. Е, Може подаватися як в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг, зокрема засобами мобільного додатку Єдиний державний веб-портал електричних послуг, і та у паперовій формі через Центр надання адміністративних послуг з подальшою передачею органам ліцензування, дозвільним органам та суб'єктам надання публічних послуг засобами портал Дія. Після внесення інформації до порталу Дія декларація повертається заявнику. Також відповідно цієї постанови не пізніше трьох місяців після припинення чи скасування воєнного стану суб'єкти звертаються до відповідних органів ліцензування, дозвільних органів та суб'єктів надання публічних послуг і отримують відповідні дозвільні документи в порядку строки на умовах, передбачені законодавством, без призупинення припинення їх діяльності. На цьому слайді у нас іде працівник, тобто що необхідно працівникам, які залучені до даного у нас виду робіт і питань, що повинно в них бути. Перше – медогляди, інструктаж по охороні праці, навчання з охорони праці та забезпечення засобів індивідуального захисту. Відповідно медоглядах. Є порядок проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року, номер двісті сорок шість, всі ви це знаєте. Визначає процедуру проведення попереднього під час прийняття на роботу та періодичних протягом трудової діяльності медичних оглядів працівників, зайнятих на важких роботах, роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці, або таких, де потребує потреба в професійному доборі, щорічному обов'язковому медичному огляду осіб віком до двадцяти одного року. Слідуючий слайд у нас навчання <clears throat> по правилах безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Нормативно-правовий акт з охорони праці сорок точка один, один двадцять один дев'яносто вісім. Електроперсонал поділяється на електротехнічний, це працівники, посада або професія яких пов'язана з обслуговуванням електроустановок, що склали іспит з правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів і мають групу з електробезпеки. Електротехнологічний – це працівник, працівники, посада або професія яких пов'язана з експлуатацією електротехнічної частини виробничого обладнання, в тому числі генераторів, <clears throat> обов'язки котрих не стосуються його електроприводу. Працівники, що здійснюють ремонт та технічне обслуговування електрогенераторів, повинні мати третю групу з питань електробезпеки. Працівники, що здійснюють їх технічну експлуатацію, повинні мати другу групу з питань електробезпеки. Слідуюче навчання у нас йде при збереженні та обслуговуванні ємностей з паливно-мастильних матеріалів, що зберігаються суб'єкта господарювання для експлуатації генератора. Необхідно пройти навчання на зага-, по загальних питаннях, загальні правила вибухової безпеки для вибухонебезпечних хімічних, нафтохімічних і нафтопереробних підприємств. Нормативно-правовий акт з охорони праці нуль два нуль один сорок один вісімдесят вісім. У разі відсутності свого персоналу технічне обслуговування електрогенераторів має право <clears throat> проводити спеціалізована організація, яка має своїх навчених працівників та відповідні дозвільні документи.
Е, На цьому слайді ми бачимо причини виникнення аварійної ситуації та нещасного випадку при виконанні робіт з експлуатації або ремонту електрогенераторів. Е, Що може бути? Отруєння парами паливно-мастильних матеріалів, враження електричним струмом, опіки на, внаслідок спалаху мастильних матеріалів, е, забиті місця, переломи та розтрощення кісток внаслідок попадання кінцівок або спецодягу в рухомі частини електрогенератора. Рекомендації з використання генераторів. Насамперед купувати лише сертифіковану продукцію і тільки в ліцензованих точках продажу, дотримуватись інструкцій виробника. Генератори та паливо мають використовуватися тільки на відкритому повітрі, бажано під навісом, або в окремому технічному просторому приміщенні з працюючою вентиляцією і можливістю провітрювання. Відстань до вікон, дверей та гаражів мають бути не менше шести метрів. Допускається встановлення електрогенератора біля суцільних негорючих стін без вікон на відстані не менше одного метра. Генератор необхідно встановлювати на рівному надійному майданчику. Будь-яке пошкодження електричних провідників або обладнання слід усувати негайно. Необхідно усунути перекручування дротів, контакту з гарячими поверхностями, наявність корозії на контактах. Е, Електричні елементи генератора слід за- заземлити. Е, Далі по рекомендаціях. Пальне та мастило для генератора необхідно зберігати окремо на відстані не менше десяти метрів до суміжних об'єктів, будівель, автомобілів, у спеціальних каністрах та ємностях. Найнебезпечніше їх зберігати у провітрюваній окремо розташованій зоні з навісом та обмеженим доступом сторонніх і дітей. Не допускайте проливу мал- е, палива, щільно закривайте каністри. Слідуюче, тримати генератор сухим, захищати від дощу та затоплення. Доторкання до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою генератор має охолонути. Паливо, що пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. У приміщенні необхідно встановити детектори чадного газу. Обов'язково придбати вогнегасник і тримати його на видному і легкодоступному місці. Е, Слідуюче в нас також йде по використанні. Е, На цьому слайді ми бачимо, є по бензину по дизпаливу Д С Т У сімдесят шість вісімдесят сім, це у нас бензин автомобільний, і Д С Т У сімдесят шість вісімдесят вісім, це паливо дизельне. У разі аварійного розливання бензинів дизпалива місце розливання засипають піском, збирають, а потім вивозять у відвал. У разі потрапляння бензину дизпалива на шкіру, його необхідно зняти ганчіркою, забруднене місце змити теплою водою, з милом чи іншим мийним засобом. У разі потрапляння бензину дизпалива на слизові оболонки очей, негайно промити їх великою кількістю теплої води та звернутися до медич-, медичного закладу. Е, Під час роботи з бензинами дизпаливом треба застосувати засоби індивідуального захисту згідно Д С Т У сімдесят два тридцять дев'ять та нормативно-правовими актами нуль точка два нуль чотири нуль один. Це типові галузевими нормами, а саме костюми, шкіряні черевики, комбіновані рукавиці, захисні окуляри, е, також засоби захисту органів дихання.
Також виробничі приміщення, в яких працюють з бензиновим дизельним дизпаливом, потрібно обладнувати припливною витяжною вентиляцією. Штучне освітлення, електрокомунікації, електричне обладнання та електричне устаткування має бути виготовлено в вибухонебезпечному виконанні. Перед входом у приміщення треба вивішувати попереджувальні знаки безпеки, оснащати первинними засобами пожежогасіння відповідно до вимог правил пожежної безпеки в Україні. У приміщеннях з бензином, дизпаливом заборонено працювати з відкритим вогнем. У приміщеннях для зберігання дизельного палива не може, не можна зберігати кислоти, балони з киснем та інші окисники. Усе технічне обладнання комунікації з транспортуванням дизельного палива бензину потрібно захищати від статичної електрики засобами захисту. Під час роботи з паливом не дозволено використовувати інструмент, що під час удару утворює іскру. Щоб запобігти забрудненню повітря виробничих приміщень, необхідно забезпечити герметичність місткостей, обладнання комунікацій та засобів відбирання проб. Працівників забезпечують санітарно-побутовими приміщеннями. Тут ми бачимо знаки безпеки. Порядок встановлення знаків безпеки визначається технічним регламентом знаків безпеки і захисту здоров'я працівників, затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року номер дванадцять шістдесят два. Додатково вимоги щодо оформлення знаків містять У Д С Т У тридцять вісім шістдесят чотири та Д С Т У шістдесят три нуль дев'ять в частині регулювання знаків протипожежної безпеки. Застосовуємо знаки безпеки. Це знаки, якими за допомогою графічних символів, кольорів, світлових, звукових сигналів або сигналів, поданих за допомогою рук, голосу, встановлюється заборона щодо вчинення небезпечних дій або дій, що можуть спричинити небезпеку, або дається вказівка щодо здійснення заходів безпеки, або захисту здоров'я і або захисту здоров'я працівників на робочому місці. Забороняється <clears throat> вносити зміни в конструкцію генератора, розміщувати генератор в замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та приміщеннях з можливим перебуванням людей, палити та користуватися джерелами відкритого вогню під час заправки та експлуатації генератора, відкривати кришку бака при працюючому генераторі, заправку генератора при працюючому або неохолоджувальному двигуні, об'єднувати генератори в ланцюг, перебування поруч з генератором сторонніми особами або тварин, змішувати різні види мастила та палива, перевищувати максимально допустимий струм вихідного роз'єму генератора. Ну, коротенько все. Дякую за увагу. Якщо у кого є які питання, задавайте.
Є питання: кількість палива, яке повинно зберігатися для, для дозаправки.
Для дозаправки, дивіться, там по кількості палива е, зараз на сьогоднішній день е, законопроекти були внесені щодо ліцензування в Д Ф С. Тобто зараз е, до двох тисяч літрів. Тобто ви можете не отримувати ліцензію А так, ну, приміщення є у вас окреме, тобто скільки вам потрібно, необхідно зберігати. Будете перевищувати ці допустимі норми, то вам вже тоді треба через налогову оформляти ліцензію на зберігання пального.
А воно вже діє.
Діє, да, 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 вже підписано, да.
Підписано просто. Я знаю, що було не підписано.
Ні, ні, то ж внесений законопроект на сьогоднішній день вже підписаний.
Мгм.
То скажіть, будь ласка, є методичні е, література по експлуатації е, генераторів?
Ну, конкретно при експлуатації літератури такої немає. Тобто нашими фахівцями були визначені і сюди сформовані основні ті вимоги, мінімальні і аспекти, які повинні роботодавець ви- ви- ну, використовувати при експлуатації.
М, Добре, дякую.
Є, ви закуп-, ну, закупаєте генератори, є інструкція, да, по безпечному використанні, тобто дотримуватися інструкції необхідно.
Ну, да.
Добре, добре.
Е, Ще питання є. Е, Обслуговуючий персонал, бо я так розумію, друга група з електробезпеки, а третя, хто ремонтує?
Задавайте. Да. Так, ну хто підключає, перепідключає.
Зрозуміло.
Ще питання. Ми правильно зрозуміли, е, дозвіл не потрібен на генератори на напругу нуль цілих чотири десятих кіловольта незалежно від потужності? Так.
Це що стосується електробезпеки, то так, до тисячі вольт не потрібно, а свише тисячі потрібно.
Ага. Понятно, що дозвіл не потрібен. У нас тисячу вольт.
Ваша презентація розміщена на офіційному сайті?
Так, розміщено.
Мгм.
В кого ще які будуть питання, сайт Держпраці, знаєте, заходьте, контакти є наших фахівців, спеціалістів, додатково ще в окремому, в індивідуальному порядку, кому що буде цікаво, надамо конструктивно.
Чи потрібні якісь накази для призначення якихось там відповідальних, скажімо, за обслуговування чи експлуатацію?
Да.
Якщо на при- на
Да.
Да.
підприємстві немає, ну, спеціаліста конкретно з такими механізмами, щоб знав би.
Ну, відповідальна особа з електрогосподарства є призначена?
Ну, є, так.
Ну, додатковий наказ можете зробити, це вам не помішає, а на, на, наоборот буде додатково правильно.
Так. Не потрібно.
Щоб люди знали, хто за що відповідає, кому що робити.
Це все поки машина.
Да.
Тоді я хочу додати, що ми вели запис сьогоднішньої зустрічі. Це буде на YouTube-каналі нашої бібліотеці, то можна переглянути. А також, кому потрібно, ми можемо надіслати на електронну пошту презентацію сьогоднішньої зустрічі.
Так.
Угу.
У нас є електронні адреси, коли ми відправляли листи, то ми тоді на ці електронні адреси і надішлемо електронну презентацію. Да?
Дуже вдячні.
Добре. Угу.
Да.
Дякую вам всім.
Якщо комусь треба на